Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу тебе по медитації на підняття вібрації. Приготуйся, будь ласка, зараз будемо починати. Медитація називається «Повернення до себе». Зроби, будь ласка, глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. Коли сонце тільки торкалося обрію, а світ ще мовчав у ранковій тиші, вона прокинулась. Не від звуку будильника, а від легкого поклику всередині, як шепіт душі, яка довго чекала, аби її почули. Вона вийшла на терасу. Повітря було свіже, з ароматом вологи й надії. Вона зупинилась, зробила вдих, такий глибокий, живий, і закрила очі. Перед її внутрішнім поглядом розчинився образ. Вона стояла на вершині гори, босоніж і з вітром у волосі. Під ногами був м'який мох, а навколо світло, чисте, прозоре, невагоме. Це було не просто світло, це була вона, без страху, без сумнівів, без тіні минулого. Вона відчула, як з грудей виходить тепло і розливається по всьому тілу. Вона пульсує в долонях, сходить у стопи, здіймається в маківку. Кожна клітинка починає співати. Це ти, це ти є світлом, без страху, без сумнівів, без тіні минулого. Уяви, як кожен твій вдих наповнює тебе золотою енергією. Це світло із джерела Всесвіту. Воно проходить крізь тебе, очищаючи, оновлюючи, а з кожним видихом відпускається все те, що більше не твоє. Втома, розчарування, чужі очікування, біль. Вони просто зникають, як туман, що тане на сонці.
Все, що тобі більше не служить, все, що більше не твоє, все з кожним видихом відпускається. Вона бачить, як перед собою з'являється кришталеве озеро. Вода в ньому, як дзеркало душі. Дивлячись у нього, вона вперше бачить себе справжньою, не обмежену ролями, не зламану досвідом, красиву, світлу, сильну, унікальну. Вона посміхається, і озеро посміхається їй у відповідь. Я світло, я любов, я вібрація творення, шепоче вона, і ці слова проникають їй у саме серце. Вона повторює повторно: Я є світло, я є любов, я є вібрація творення, я справжня, красива, світла, сильна, унікальна. Я справжня. Це моє дзеркало душі і енергія всього Всесвіту. І в ту мить все стає ясним. Твоя енергія – це твоя реальність. І чим вище вона, тим чистіше все довкола. Її крок стає легким, погляд спокійним, свідомість ясною. Світ більше не здається їй ворожим. Він починає танцювати під твої вібрації. Коли вона відкриває очі, то вже не та, що прокидалась. Вона на новій частоті. І ця частота творить дива. Тепер ти нова. Ти чиста, ти сильна, ти красива, ти унікальна. Посміхайся, ти є світлом, ти є любов'ю. І ти є вібрацією твого творіння. Да буде так. Повільно відкриваємо очі. Ти вже дома. І ти світла, сильна, унікальна, красива, справжня. Ти є дзеркалом душі. І твоя енергія – це твоя реальність.